Мене Architecture as a Code бісить жутко. Тому що це для мене дуже повільно. Це як дизайнера, умовно кажучи, заставити зразу писати CSS та HTML, щоб показати якийсь макет, щоб він гарно виглядав. Ти якби зробиш дофіга роботи, воно, ну, нікуди не піде, тому що треба все одно картинку скріншот зробити, умовно кажучи, того, що ти не верстав. Те саме з цим Architecture as a Code. От ця діаграма, умовно кажучи, яку ми робимо, да, якась General Architecture чи якийсь там System Context, Container Context, він не те, що так часто міняється з одного боку. З іншого боку, він має виглядати так, щоб це, ну, або попадало в формат документу, або попадало в формат презентації, або щоб воно було логічно впорядковано, і ці блочки стояли таким чином, як ти цю діаграму читаєш, як ти це задумав. І це все така біль велика робити в автоматизованих тулах, умовно кажучи. Structinizer не виглядає нормально. Like C4, там, де ти динамічну діаграму можеш клікати і щось там листати, воно не виглядає нормально. Воно, ну, виглядає краще, <laughs> ніж Structinizer, але все одно, типу, в нього є питання. Коли тобі треба щось кудись трошки посунути, чи якось його зобразити, чи накинути інший компонент, або ти йдеш, згадуєш цей синтакс, який ти робив давно, бо діаграми міняються рідко, да? Або ти, якби, тебе бісить, що тебе нема, ну, достатньо контролю, щоб зробити те, що ти хочеш. І виходить, що дійсно, якщо ми говоримо про декілька діаграм, які великими достатньо блоками оперують, то зміни в них рідко і простіше, умовно кажучи, взяти готову графічну компоненту, поставити її в саме те місце, де ти хочеш, і підписати так, як ти її хочеш. Я не знаю, чи це можна сказати, що це Architecture as a Code, я б сказав, це Documentation as a Code, але от sequence діаграми, мені здається, ну, типу, краще лягають в програмну історію. Чому? Тому що девелопери, їх бісить щось, типу, графічно зображати. Ну, багато в кого це не виходить, давайте будемо відвертими. Типу, нормально презентувати чи своє рішення, чи свою роботу. І тут ці тули їм навпаки допомагають відобразити те, що в них в голові, якось структуровано краще в вигляді графічної інформації. І це та штука, яка може жити разом з проектом. А стосовно от діаграмінгу на вищому рівні, от мені не подобається Architecture as a Code чи Documentation as a Code, якщо ми будемо говорити про діаграми як частину документації. Тому я не використовую.
Якщо ми говоримо про summary, от гарний кейс, сказав Йожеф, що Architecture as a Code, так як ми описуємо діаграму у вигляді якоїсь конфігурації або коду, це класний кейс опису браунфілдів, того, що існує. Також sequence діаграм, тому що не так часто вони змінюються. Коли щось частіше міняється, отам це вже складніше. Але є свої плюси. Версіонування. Ти можеш робити code review. Я, правда, мені складно представити code review це.
Дуже легко робити code review. Ну дивіться, у вас є репозиторій, там є PlantUML.
О.
Ви пишете GitHub Action, який запускає Java, грубо кажучи, PlantUML, генерить PNG, PNG, аплаєш комент. Все. І типу тебе є код.
Не так, Йожеф. Ти кажеш LLM, LLM, поясни, які були ченджі в цьому діфі, типу, об'ясни мені словами і прийшли мені в чат, я почитаю, що там помінялося.